Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Як завжди, говоримо про чудеса. І хочу сьогодні особливий наголос зробити на наших з вами можливостях в Ісусі Христі, на те, чим з вами ми володіємо, прийнявши Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Християнство – це не просто набір правил, обрядів, якихось церемоній. Християнство – це життя з воскреслим Спасителем, безпосереднє особисте життя з Ним, особисті стосунки з Ним. І це має якимось чином проявлятися в довколишньому середовищі, де ми живемо з вами. Це має якимось чином проявлятися в церкві. Це має якимось чином впливати на світ, який не знає Бога. Вони повинні побачити різницю між тим, як вони живуть і як живемо ми. Вони повинні побачити реальну силу воскреслого Христа. Це, це повинно бути, це, це заповідь Ісуса Христа, і саме для цього Він приходив. Він не приходив для того, щоб створити якусь нову організацію благодійну, яка буде вчити хорошим манерам і роздавати гуманітарну допомогу. Ні, Він приходив для того, щоб спасти світ, для того, щоб спасти грішників, які йдуть широкою дорогою в пекло, на вічну смерть. Бог настільки полюбив світ, написано, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, а жив життям вічним. Це, це місія Ісуса Христа тут на землі, яку Він здійснює сьогодні через своє тіло, яким є Його церква. Тобто ми з вами тими, хто прийняли Ісуса Христа. І ми з моєю дружиною практикуємо служіння зцілення вже двадцять чотири роки. Бачили масу чудес, постійно отримуємо різноманітні свідчення слави Божої і бачимо, як це відбувається під нашими руками, на наших очах. І вчора я переглядав коментарі в наш, на нашому каналі в YouTube і побачив свідчення, воно вже раніше було написане, але воно таке досить цікаве, я вирішив вам його сьогодні зачитати. Це пише жінка, чоловік якої зцілився від стероїдного поліартриту. Я навіть не знав, що таке існує. І вона пише, я попросив її детальніше описати все, що було. Вона пише, все почалося з запалення м'язів. М'язи здувались, набрякали, збільшувалися в кілька разів. Руки, ноги, шия. І болі були такі, що практично не спав кілька тижнів. Знеболювальні не допомагали. Звернулися до знайомого лікаря, але він не міг навіть поставити діагноз. Лежав, чоловік лежав в лікарнях, але лікування не давало результату. Відправили додому помирати. Тобто ці всі симптоми важкі, які були в його тілі, їх неможливо було усунути, і жодні засоби медичні не давали жодних результатів. І ось він в такому стані був вдома, І стан був такий, що неймовірними зусиллями він міг дійти до туалету, а іноді навіть не доходив. Руки були в такому положенні, що він міг їх тримати тільки, міг тримати тільки чайну ложку. В такому стані були руки. Не міг одягнутися самостійно, защипнути гудзик. Пальці були зігнуті, і він не міг їх розігнути. Втратили рухливість. Ноги теж не згиналися і не розгиналися. Ступні були такі набряклі, що взимку він вдягав калоші на вовняні шкарпетки, тому що нормальне взуття він вдягнути не міг. І переносив нестерпні болі, набрякала шия, горло, язик, важко було їсти і говорити. Це ну, страшний стан. Це тіло все, яке розпухало, але це неможливо було зупинити ніяким чином. Ми, ми зрозуміли, що надія тільки на Бога, і відмовилися від ліків, тому що від них ставало ще гірше. І тільки знеболювальні приймав. І став, став читати Біблію, наскільки вистачало сил. Молилися, шукали Бога, переглядали всі відео, де було навчання про божественне зцілення. І таким чином знайшли ваші ролики, які вплинули на нас особливим чином, допомогли утвердитися в вірі і в зціленні. Через чотири місяці став спати ночами краще, знизив вживання знеболювальних і потихеньку приходило покращення. Став виходити на вулицю на короткі прогулянки і ще через чотири місяці поїхав зі своєю бригадою на роботу. Працює сантехніком. З того часу вже пройшло три роки. Працює в сезон без вихідних, тобто можете собі уявити це постійне навантаження фізичне. Знеболювальні не приймає. Руки поновилися на дев'яносто п'ять відсотків. Віримо в повне відновлення. Алілуя! Тобто можете собі уявити, в якому стані був цей чоловік, якому лікарі не давали жодної надії, але через віру в Ісуса Христа, як той каліка, що біля красних воріт храму, віра в Його ім'я укріпила його, того, кого ви бачите перед вами. І віра в Його ім'я зцілила його. І слава Ісусу за цього чоловіка. Це тривало якийсь час, це тривало фактично як вісім місяців, але він відновився. Алілуя, він відновився і він почав працювати. Можете собі уявити, наскільки це важливо для людини, яка втратила працездатність, які, яка не може себе обійти, а їй потрібно забезпечувати свою сім'ю.
І Бог його зцілив. Слава Богу! Алілуя! І такі чудеса відбуваються в нашому житті постійно. І такі чудеса повинні відбуватися в житті церкви постійно. Церква – це є продовження, я говорю ще раз, продовження місії Ісуса Христа тут на землі. Ми з вами свідки Його слави. Ми з вами прийняли того, хто воскрес з мертвих, перемігши диявола, гріх і смерть. Він воскрес, Він сьогодні живий, і Він хоче діяти сьогодні через нас. Читаю з Євангелія від Матвія, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Дуже люблю це місце Писання. Ісус звертається до своїх учнів. Ви взагалі вважаєте себе учнем Ісуса Христа, чи ви ким себе вважаєте? Бідним нещасним грішником, спасенним по благодаті, який ледве-ледве зайде в Царство Боже? Чи ви йдете за Ісусом Христом, взявши свій хрест, і, і йдете за Ним, відрікшись від самого себе? Чи це занадто складне завдання? Ісус звертається до своїх учнів, Він говорить: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Це наше з вами призначення, наша з вами місія тут на землі. Світ потребує спасіння, світ потребує тих, хто пережив особисті стосунки з Ісусом Христом і може поділитися цим, може поділитися цими враженнями, може показати наслідки цього життя в, свої, в своєму житті, наслідки цих стосунків в своєму житті. І якщо ми учні Ісуса Христа, то ми маємо йти за своїм вчителем, ми маємо брати з нього приклад, маємо дивитися пильно на нього і наслідувати його у всьому, що він робив, що він говорив, як він поводився. Це наше з вами покликання. Я зачитаю з Євангелія від Матвія, десятий розділ. Ісус звертається до дванадцятьох. Так, їх на початку було дванадцять, потім сімдесят, а потім, а потім більше, більше і більше, і зараз мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів. Офіційно по світовій статистиці рахується, що на землі живе два мільярди християн. Ну, навряд чи вони всі народжені згори, але якась частина з них народжена згори, принаймні півмільярда, а може і мільярд. І уявляєте собі, це, це величезна маса людей, в яких живе воскреслий Христос. Які діла вони можуть робити? Ісус говорить, якщо ви вірите в мене, ви можете робити ті самі діла, які робив я. Це не жарт, це не вигадка якихось проповідників. Навпаки, дуже часто різні проповідники говорять, ні-ні, сидіть тихо, не, не рипайтеся, не дай Бог там, не наказуйте дияволу, не воюйте з ним, не згадуйте про нього, тому що він вас як вкусить, він як на вас нападе, він як вас спокусить, і ви як впадете. І вони залякують людей, християн, тих, хто прийняли Ісуса Христа, тих, хто повірили в Воскресіння Спасителя. І Ісус звертається до дванадцятьох, він, і тут написано, що Він дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяти і лікувати всяку хворобу і всяку неміч. Ісус дав дванадцятьом учням. І потім Він говорить, ідіть і проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько.
Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Це заповідь Ісуса Христа своїм учням. І це не стосується тільки цих дванадцятьох, як дехто думає. Це стосується кожного, хто повірив в Ісуса Христа. Тому що якщо ви повірили в Ісуса Христа, то ви визнали Його своїм Господом, ви Його прийняли як свого Господа. Якщо Він говорить щось робити своїм учням, то ми з вами покликані це робити. Ісус не може дати нам завдання, якого ми не спроможні виконати. Він не може сказати нам щось зробити таке, чого ми не можемо досягнути, а потім Він буде карати нас за те, що ми не зробили того, що Він нам казав зробити. Ні. Він дає нам посильне завдання. Чому ми можемо це зробити? Тому що не ми будемо це робити. Не ми своїми силами, як говорив Петро біля храму. Він казав, ми зробили це не власними силами і нашим благочестям. Бог, який воскресив Христа з мертвих. Бог, який воскресив Христа з мертвих, зробив це. І якщо Він живе в вас, то Він здатен це робити. Якщо ви не здатні, Він здатен. Якщо ви не готові, Він готовий. Якщо у вас немає досвіду, в нього є достатньо досвіду. Одного разу ми проводили школу зцілення. Це було вже кілька років тому. Це було в Одеській області. І там був чоловік, який приїхав здалека, десь там, кілометрів за сто, можливо, більше. Він вже був якийсь час в Господі. І він через інтернет вже почав дивитися наші відео, слухати наші наставлення, повірив в це, прийняв до уваги і почав практикувати. Він повірив в те, що в ньому живе той самий Дух, який воскресив Христа з мертвих. Він повірив, що в ньому живе той самий воскреслий Христос, який дві тисячі років тому воскрешав мертвих, піднімав паралізованих, очищав прокажених. Він почав це практикувати. В нього самого ще були якісь вади, якісь недоліки в здоров'ї. Він сам ще потребував зцілення. Але на протязі року, коли він практикував служіння Ісуса Христа в собі для інших людей, він став свідком двохсот зцілень. Можете собі уявити, один звичайний рядовий член церкви, який сам потребував зцілення, але вже почав служити іншим, побачив за рік двісті зцілень. Якщо би уявити собі, щоб церква хоча б на десять відсотків так почала працювати, хоча б десята частина членів церкви почала реалізувати воскреслого Христа в собі для інших людей, які є навколо нас. Послухайте, в наше, у нас невелике місто, двісті тисяч населення, але тут вже стільки лікарень набудували. Відколи я пам'ятаю, їх стає з кожним роком все більше і більше. Вони розширюються, нові корпуси добудовують, приватні клініки відкриваються, аптек сотні, сотні аптек і більше десятка лікарень, а хворих стає більше і більше, більше і більше, більше і більше. Світ потребує явлення синів Божих. Якщо би церква діяла в силі Божій так, як вона повинна діяти, я кажу, хоча б на десять відсотків, То скільки ми бачили зцілень навколо себе? І коли люди говорять, та де ті чудеса, ми їх не бачимо, в нашій церкві нема. Почніть практикувати. Почніть робити кроки віри. Почніть довіряти Ісусу Христу, в якого ви повірили. Давайте почніть йому довіряти. Якщо Він говорить, що це робили його учні, якщо Він говорить, що кожен, хто вірить в нього, може робити ті самі діла, які Він робив, перевірте, чи це буде працювати. Ми досліджували Писання, в мене було багато сумнівів, тому що література чи якісь матеріали, з якими ми стикалися, християнські на цю тему, там, принаймні, в мене складалося таке враження, що Бог діє через якихось особливих людей. Ти десь повинен народитися в таких якихось специфічних умовах, там мають бути якісь знаки, якісь ангели прилітати, відлітати, щось має відбуватися таке надзвичайне. Померти і воскреснути треба було, щоб Бог через тебе почав діяти. Поститися по сорок днів підряд, сорок разів на рік, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто для мене це щось було таке недосяжне. Я дивився на себе, та хто я такий? Та як Бог може через мене діяти? Та я взагалі все життя був атеїстом до тридцяти п'яти років. Поки почав читати вже нарешті Біблію, щось до мене почало доходити. Я почав розуміти, що, що цей світ не просто так виник, що це не є результат великого вибуху. Я говорив одного разу з братом, який в Господі приблизно стільки, скільки і ми з дружиною. І він каже, що на самому початку, коли він тільки увірував, він почав практикувати зцілення, він клав руки на хворих, хвороби виходили, люди зцілялися. Але потім старші досвідчені брати духовні побачили, що таке відбувається, такий непорядок, і вони йому сказали: ні-ні, брат, не можна, ти занадто недосвідчений, тобі ще ні-ні, но-но, ти давай, ти вважай дуже, це дуже таке серйозне питання, тобі не можна таке робити, тобі треба вирости духовно, укріпитися, а тоді. І, і брат каже, я перестав, я їм повірив, я припинив. Як можна повірити людям більше, ніж тому, що написано в Писанні? Як можна поставити слово якихось духовних авторитетних братів вище за Слово Боже? Але, на жаль, таке відбувається. І цей брат двадцять п'ять років не, не служив зціленням іншим людям. А потім він вже зустрівся з нами, він вже почав слухати наші проповіді, згадав, повірив і почав практикувати. І я кажу йому, дивися, як диявол тебе обманув. Він вимкнув тебе на двадцять п'ять років. За двадцять п'ять років скільки би ти міг вже побачити чудес? До чого ти би вже міг дорости? Яке би вже в тебе було служіння? Але диявол просто посіяв в твоє серце невеличку брехню, сумнів. І ти повівся на це. І він таким чином вкрав тебе двадцять п'ять років часу, за який ти міг прославити Ісуса Христа тисячі разів. Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ. Я читаю історію апостола Павла в місті Ефес. Це було дуже таке специфічне місто, наповнене окультизмом, цей самий храм Артеміди Ефеської. Там відбувалися ці всі процедури, жертвоприношення, оргії, чаклунство, магія, там це все процвітало. І от Павло приходить туди, і він проповідує їм Ісуса Христа. І одинадцятий вірш. «І чуда неабиякі творив Бог руками Павла». Знаєте, я часто чув, як віруючі люди захоплюються служінням апостола Павла. І вони, і вони так говорять про нього з таким захопленням, з таким вогнем в очах. І хтось з них говорить, от якби добре було, якби він зараз тут був, прийшов, ох, він би тут показав, як це все має бути. Але це не Павло робив своїми силами. Це не Павло. Сам Павло говорить, я змагаюся з силою Його, Ісуса Христа, яка діє в мені потужно. В іншому місці, в посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, першому посланні, він говорить, не я потрудився більше за вас всіх, а благодать Божа, яка в мені. Він показує на Ісуса Христа. Він завжди переводить увагу на Ісуса Христа. Він не говорить про себе. Він каже про себе, каже, я грішна людина, я гонив церкву, я переслідував християн, я заставляв їх хулити і проклинати Бога, кидав їх у в'язниці і приводив їх на смерть, на страту. Але Бог вибрав мене від утроби матері, щоб на мені показати свою благодать. Бог поставив мене на служіння, визнавши мене вірним. Він повірив в Ісуса Христа, Він прийняв Його. І суть Його служіння, вогонь це Його служіння, він полягав не в особистих якостях апостола Павла, а в його особистих стосунках з Ісусом Христом. Він зрозумів, він говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос. Переводьте погляд на Ісуса Христа. Перестаньте дивитися на свої недоліки. Перестаньте дивитися на свої помилки чи якісь свої речі, які вас не влаштовують. Дивіться на Ісуса Христа. Переводьте погляд на Нього. Не слухайте критику людей, які нічого не роблять. Вони завжди будуть критикувати, завжди будуть релігійні люди, які будуть намагатися зупинити вас, тому що вони будуть почувати себе некомфортно, якщо Бог діє в вашому житті, а в їхньому житті не діє. І вони, щоб оправдати себе, вони будуть намагатися зупинити вас і сказати, ні, ні, не роби, ні, це не від Бога, ні, це зцілення, це від диявола, Бог сьогодні не зціляє. Це тільки диявол зціляє. Він такий став добрий, виявляється, диявол. Він тепер повний милосердя і співчуття. Йому тепер шкода дивитися на тих, хто хворіє і страждає, і він починає їх зціляти. Ви таке десь читали в Писанні, що диявол когось зцілив? Ви десь чули свідчення якихось людей, які заявили привселюдно, що чудо, яке відбулося в їхньому житті, це завдяки дияволу. Я не чув. Подивіться по Ютубу, чи десь таке є. Але в інтернеті, чи будь-де, чи в засобах інших масової інформації, християнської, тому що світська про це не дуже хоче говорити, я знаходжу тисячі і тисячі свідчень людей, які говорять, що Бог їх зцілив, що вони отримали зцілення завдяки Ісусу Христу. Це я бачу. Я знаю, що Він цілитель. Я знаю, що Господь є цілитель мій, а не хтось інший. Я вірю в Його зціляючу силу. І дивіться, що далі відбувається в Ефесі. Достатньо було прикласти до недужих хустинку чи фартух, які були доторкнулися до тіла Павла, і недуги їх покидали і виходили злі духи. Просто він брав якийсь предмет, який доторкався до його тіла, передавав хворій людині, і коли цей предмет клали на цю людину, вона зцілялася. Ми, коли почали телевізійне служіння, ми висилали бажаючим невеличкі такі клаптики тканини, поштою висилали, ми висилали їх сотнями і тисячами в різні країни, по всій нашій країні. І ми отримували масу свідчень. Зараз ми цього не робимо, тому що вже інтернет є практично в кожного, і можна отримати свідчення набагато, зцілення набагато швидше, ніж дойде лист. Через зв'язок, просто переглядаючи відео з молитвою, люди зціляються. Люди зціляються, просто зціляються. Коротенька молитва, навіть аудіо повідомлення, яке ми висилаємо з молитвою, люди отримують зцілення. І от це свідчення, яке я вам зачитував на початку передачі. Чоловік отримав зцілення, він з іншої країни, я молився з ним по телефону, і він отримав зцілення від страшної хвороби, від невиліковної хвороби. І слава Ісусу Христу. І дивіться, що далі відбувається. Там потім була історія з біснуватим, який розігнав сім синів первосвященика, які намагалися з нього вигнати бісів. І далі, читаю сімнадцятий вірш. Довідавшись про це, всі юдеї і язичники, які жили в Ефесі, і страх напав на них усіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. І багато з тих, що увірували, приходили і признавалися, і об'являли свої вчинки. І чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма. Знаєте, сьогодні в церкві заходить така бісівська література, написана бувшими сатаністами, бувшими окультистами, які стали християнами, і вони в ній там описують, який могутній диявол, який він страшний, як він страшно на всіх нападає, як сатаністи моляться, щоб зруйнувати церкву. І церква починає вірити в ці всі байки. Подивіться, що відбувалося в Ефесі. Сатаністи, окультисти, побачивши, яка різниця між силою в імені Ісуса Христа і їхніми чарами, вони приносили книги, ці окультичні свої, палили їх привселюдно. Вони каялися в своїх гріхах, вони приймали Ісуса Христа, вони слухали і приймали Євангелію.
І далі написано, чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і пораховано ціну цих книг на п'ятдесят тисяч срібних монет. Це дуже величезна сума грошей, якщо на сьогоднішній перевести. І отак завдяки Господній силі слово зростало і зміцнялося. Завдяки Господній силі. Євангелія без чудес – це філософія. Християнство без сили Божої – це просто мертва релігія, просто набір правил і обрядів, які ні на що не впливають абсолютно. І подумайте, сьогодні маса людей, в тому числі в церкві, вони страждають від хвороб, вони збирають гроші на операції, вони вмирають від цих хвороб, вони в немочі, вони втрачають працездатність, втрачають рідних, близьких людей, маючи одночасно неперевершений засіб для перемоги над хворобами в собі, носячи в собі воскреслого Христа, зв'язаного Христа, зв'язаного якимись традиціями, обрядами, переданнями, незрозуміло чиїми, які обмежують Христа в нас, які говорять, ні-ні, Він сьогодні не зціляє, ні-ні, не всіх, це тільки на кого є воля Божа, ні, ви всі недостойні, це тільки окремо вибрані можуть зцілитися, це треба, щоб було відкриття з неба, це треба, щоб сам Бог проговорив і так далі. Послухайте, кому сьогодні вигідна хвора церква? Кому вигідна церква, яка замість того, щоб поширювати Євангелію, працює на підтримку аптеки медицини? Кому це вигідно? Кому потрібне таке життя? Хто за цим всім стоїть? Хто е, обманює християн в тому, що вони не здатні нічого робити? Кому ми з вами маємо вірити? Ми маємо вірити якимось байкам, слухам, чимось думкам. І знаєте, коли мені починають говорити, ой, я там он за когось молились, і він помер. Послухайте, за тих, тих, кого лікували, більше вмерло, ніж тих, за кого молилися. Так, люди вмирають, не, не всі зціляються, але і не всі виліковуються. А чому ви не хочете подивитися на статистику тих, які не вилікувалися? Чому ви не хочете подивитися на статистику тих, які приймали медикаменти і померли? Недавно в Європі оштрафували фармацевтичну компанію на два мільйони доларів. Аж на два мільйони доларів. Знаєте за що? Тому що в них був неперевірений до кінця препарат, і від цього померло півтора тисячі пацієнтів. Півтора тисячі людей померло від того, що був якийсь там неперевірений до кінця препарат. І два мільйони доларів оцінено життя цих півтора тисячі людей. Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто повірить. Церква носить в собі воскреслого Ісуса Христа, який переміг диявола, який переміг смерть, який переміг хвороби. І ми з вами тіло Ісуса Христа сьогодні тут на землі. Ми з вами виконуємо сьогодні Його місію. Ми з вами сьогодні представники Ісуса Христа. І через нас Він хоче діяти, через нас Він хоче доторкатися людей, які є навколо нас. І через нас світ може побачити славу Божу.
Друзі, я маю питання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Якщо ви хочете зробити це, то ми можемо з вами помолитися, щоб ви зробили це прямо зараз. Це найкращий час, який тільки може бути. Схиліть свою голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і вголос скажіть, звертаючись до Нього, скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти Син Божий. Я вірю, що Ти помер за мене. І вірю, що Ти воскрес. І я приймаю Тебе, Ісус. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я приймаю Тебе, Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, що Ти мене почув і дарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, ваше ім'я з цього моменту записано в книгу життя на небесах. Сталося найбільше чудо, яке тільки могло статися з вами. Ви прийняли того, хто створив цей світ. Ви прийняли Творця життя. І тепер Він буде жити в вас. І Його життєдайна сила буде діяти в вас і через вас. Вникайте в Нього, роздумуйте про Нього, знаходьте Його на сторінках Писання, йдіть за Ним, і Він зробить вас ловцем людей. І зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Давайте попрактикуємо, як діє Воскреслий Христос. Подивимося, як відбувається чудо. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, на голову можете класти, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Ісус, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка торкається зараз цих людей. І в Твоє святе ім'я, в ім'я Ісуса Христа, нехай ці всі хвороби забираються геть, нехай забирається геть всякий дух немочі, всякі запальні процеси, пухлини нехай зникають, тромби, глисти, кліщі, віруси нехай забираються геть, хай загоюються виразки, хай зникають опіки, вогнепальні поранення, наслідки контузії, страх, посттравматичний синдром, хай забирається геть, депресія, шизофренія, Альцгеймера, аутизм, гіперактивність, синдром Дауна нехай забирається геть, і всякі інші генетичні розлади і порушення нехай забираються. Енцефаліт нехай зціляється в ім'я Ісуса. Зараз хтось зціляється від енцефаліту. В ім'я Ісуса приймайте своє чудо. Хтось зараз зціляється від розсіяного склерозу. Вставай і ходи в ім'я Ісуса Христа. Вставай на твої ноги і ходи. Диявол не має влади над тобою. Параліч не має влади над тобою. Приймай своє чудо. Вставай на ноги і ходи в ім'я Ісуса. Зір нехай відновлюється, слух, система травлення нехай відновлюється. Хай зникають пухлини ракові в тому числі. Міоми, аденома простати, тиск хай нормалізується в ім'я Ісуса.
Тремор в когось в руках дуже сильний. Приймайте своє зцілення. Хай відновлюється нервова система, хай відновлюється психіка. В ім'я Ісуса біполярний розлад в когось зараз. Хтось зціляється, Бог зціляє вас. Бог дає вам зараз свободу, приймайте своє чудо. Хай приходить мир Божий, радість, наповнення Духом Божим. Кістки, суглоби, хребет нехай відновлюється в ім'я Ісуса. Біль нехай зникає, грижі нехай зникають. В ім'я Ісуса Христа. Всяка неміч, всяка хвороба хай забирається геть. І залежність медикаментозна, алкогольна, наркотична. В ім'я Ісуса Христа. Хай приходить свобода, радість і мир. Амінь. Амінь. Будьте благословені.